Нещодавно їхала у Харкові в таксі, говорила українською, а водій їй каже: "А ти чо не на харьковском, чо не на нашем?" Це відео могло бути про українську лайку, але.
Які але? Це якась пісна дичина, тобі грошей за це ніхто не дасть.
То тут текст по-дебільному написаний. Отже, декілька аргументів, які розвінчують міфи про харківський язик. Перепис населення Російської імперії за різними етнічними ознаками 1897 року. І він говорить нам про те, що 80% населення Харківської губернії говорило українською мовою. А звідки тоді взялося 20% російськомовних? Трошки раніше, у 1835 році, Харків став губернським містом Російської імперії. Туди завезли керівні кадри з Росії. Російська стала офіційною мовою. Хочеш мати гроші, перспективи — вчи російську. Все це відбувалося на тлі заборон української мови в документаціях, навчальних закладах та витворах мистецтва. Гроші були зосереджені в містах, і, відповідно, селяни не так потрапляли під вплив русифікації. Звідси